Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Слідчі Державного бюро розслідувань одинадцятого липня провели обшуки у квартирі Героя України загиблого льотчика Андрія Джуса Пільщикова в Харкові. Слідчі дії пов'язані з справою активіста та керівника громадської організації «Центр протидії корупції» Віталія Шабуніна. У коментарі У П вона розповіла, що давно знайомий з Віталієм Шабуніним і в дві тисячі двадцять п'ятому році він проживав у її квартирі. Це було пов'язано із тим, що його перевели служити в Харків. Це квартира, де дитина виросла з народження і до професійного льотчика. Туди треба заходити, знявши капелюха. Вони, слідчі, просто дзвонять мені і ставлять мене перед фактом, що зараз ми будемо зламувати вам двері. Тому що ми шукаємо тут злочинця, буквально. Сказали, щоб я прийшла, розповіла жінка. Повідомляється, що на момент дзвінка жінка перебувала в Києві. Вона розповіла, що ледве їх зупинила, аби правоохоронці нічого не пошкодили, бо якщо вони поламали двері, каже Лілія, то це був би міжнародний скандал. Ключі від квартири мала сусідка, вона і відкрила двері. Це старий будинок, цю квартиру не пошкодили фашисти в ту війну, в неї не виривались окупанти чи мародери, але слідча група мала незаконний дозвіл проникнути до цієї квартири, зазначає Лілія Авер'янова. Вони довели мене до стресу, зараз я потрапила на стаціонарне лікування. Дуже дякую за таку шану і турботу тим, хто мав би мене захищати, а не ломитися в мій дім. Андрій захищав його, захищав мільйони домівок і поклав на це своє життя. Тим, хто взявся виконувати цю брудну роботу, ганьба, сказала в коментарі пані Лілія.